Для більшості людей купівля будинку є найбільшою та водночас найважливішою інвестицією в житті. Цей час захвату та хвилювання. Як майбутній власник, ви хочете енергоекономний та найбільш ефективний дім, який буде захищати вас та вашу сім'ю. Уявіть собі, ваш будинок охоплений полум'ям, спогади всього життя та все майно втрачене в один момент. Пожежа на горищі може бути особливо небезпечною, оскільки найменший рух повітря може збільшити ймовірність виникнення пожежі до того, як хтось помітить дим чи полум'я. Чи знаєте ви, що в середньому 10 тисяч пожеж в будинках та квартирах – це матеріальні збитки в розмірі близько 500 мільйонів доларів? Ця неприборкана стихія щорічно забирає життя близько 30 людей та травмує близько 135 людей. Не дозвольте, щоб це сталося з вами. Команда Icynene доклала чимало зусиль для того, щоб зменшити ризики виникнення пожеж, спираючись на знання про будівництво та враховуючи результати проведених обширних пожежних тестів. Icynene H2 From Light – це ізоляційна напилювальна піна, яка як і захищає ваш дім, так і підвищує його енергоефективність. Icynene H2 From Light – це найбільш інтенсивно протестована піна в протипожежних дослідженнях, яка представлена на ринку. Крім цього, це найбільш безпечний матеріал для вашого дому. Дозвольте пояснити. Icynene разом з міжнародною установою, котра регулює норми будівельного законодавства, та однією з провідних консультаційних груп з протипожежних питань, розробила реалістичні методи тестування, котрі суттєво перевищують загальні стандарти вогневих випробувань, згідно з яким мала бути досліджена вся ізоляційна піна. В результаті ізоляція Icynene H2 From Light у виконанні авторизованих підрядників погасить вогонь на горищі до того, як воно зможе поширитись. Результатом цього є мінімальне пошкодження вашого дому та, найголовніше, безпека ваших близьких. Давайте глянемо, як це працює. Ця анімація демонструє, що відбувається всередині. Разом з посиленням вогню збільшується температура, чим збільшується потреба в кисні, який необхідний для підтримки процесу горіння. Оскільки температура збільшується, на горищі підвищується тиск, і в певний момент відкривається люк на горище, щоб знизити тиск. Частина диму потрапляє всередину, даючи мешканцям сигнал про необхідність залишити будинок. Але в цей момент вогонь вже повністю згас. Все це відбувається впродовж неповної хвилини. Безвентиляційне горище, утеплене піною Icynene H2 From Light – це найбезпечніше горище, доступне вам та вашій сім'ї. За допомогою ізоляції H2 From Light на безвентиляційному горищі пожежа гасне впродовж хвилини. Окрім того, як підтверджують тести, навіть через 5 годин вогонь не може розгорітися знову. Все це відбувається без пошкоджень вашого дому через воду, оскільки пожежникам не потрібно гасити вогонь.
Завдяки піні Icynene H2 From Light ви отримуєте лише переваги. Ви економите на рахунках за опалення та кондиціонування з продуктом, який гарантує незрівнянний комфорт всередині будинку і чудову якість повітря. А також ви можете бути впевнені в тому, що побудували для своєї сім'ї найбезпечніший будинок. Тому для чого задовільнятися чимось посереднім? Економте кошти щомісяця та зменшуйте ризик виникнення пожежі на вашому горищі, обмеживши небезпеку для вашої сім'ї. Таке рішення можна застосувати як в побудові нового будинку, так і вже існуючого. Знайдіть найближчого авторизованого підрядника Icynene і розпитайте його про користь утеплення горища піною Icynene H2 From Light.